Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий відеоогляд по біткоїну, де я вам покажу і розповім про те, як відпрацював, можна сказати, на ура мій минулий прогноз і мої очікування, які я опубліковував у минулому відеозвіті. Ви вже й самі бачите на графіку, що відпрацював перший сценарій, який я очікував від біткоїна. Бачимо, що ціна відразу ж пішла вниз до лінії підтримки в 99 700, але трішки не дійшла, пішов памп, де був такий собі хибний пробій у 110 516 доларів за один біткоін. І далі знову дамп ринка, де був закол рівня, того ж самого сильного рівня в 99 622 долари за один біткоін. Бачимо, червона свічка так впевнено заколола, але пішов знову стрімкий памп, можна сказати. І це вже все ми знаємо і вже передсвідчили, що криптовалюта все більше і більше стає прив'язаною до економіки, як фондовий ринок, до економіки, до новин, до всіх подій, які проходять у світі. І це все впливає, звісно ж, на криптовалютний ринок. Ось такі різкі пампи і дампи, вони на криптовалюті це доволі таки звичні події, де йдуть ліквідації позицій шортістів та лонгістів. І бачимо, що після того, коли червона свічка закрилася практично вище 100 тисяч доларів, практично 101, пішов памп зеленої свічки вверх, чітко від рівня 99,5 тисяч за один біткоін. І далі проторговка під рівнем 108,5 тисяч, і далі різкий памп уверх, і нарешті оновлення довгоочікуваного рівня в 115 тисяч доларів за один біткоін. Бачимо, що мій прогноз навіть перевиконався і досяг відмітки в 123 тисячі 247 доларів за один біткоін. Це новий абсолютний історичний максимум на даний момент. Бачимо, звісно, що пішов очікуваний відкат вниз. Така велика шпілька зверху залишилась. Це дійсно очікувано.
І на даний момент біткоін торгується в межах 118 тисяч доларів за один біткоін. І я скажу, що весь цей сценарій реально відпрацьований на ура. Бачимо, як ціна чітко проторгувалася по лінії підтримки, чітко торгувалася під лінією підтримки або на лінії підтримки в межах 108 тисяч доларів за один біткоін. І далі, звісно ж, різкий памп. Тут теж від лінії був памп, і тут від торгової лінії був памп. Тобто бачимо, що основні торгові лінії, вони дійсно працюють. За цим просто треба спостерігати і вивчати, куди і як йде ціна, і те ж саме, куди і як йде капітал. Тобто вниз на продаж чи вверх на покупку даного активу. За цим всім треба спостерігати. І це, я вам скажу, не діло одного чи двох місяців. Це діло практично вивчається роками. Тож тепер лінія супротиву в 108 тисяч з половиною доларів за один біткоін стає лінією підтримки ціни, яку я перефарбую в зелений колір. Минулий прогноз буду видаляти, він відпрацював. Хто скористався, того вітаю з профітом. І, звісно ж, нагадую, що локального чи глобального дна чекати не треба для того, щоб придбати даний актив. Те ж саме не треба чекати локального чи глобального максимуму від біткоїну, щоб, звісно ж, зафіксувати свої позиції і отримувати профіт. Я завжди говорив і буду говорити, що позиції треба набирати частково, тобто поступово кількома закупками на різних етапах ринку. Це вже залежить від вашої стратегії. Вашу стратегію ви повинні розробити, відпрацювати особисто самі. Ну, звісно ж, приклад можна брати в кого завгодно, а основу ви повинні відпрацювати самі. Те ж саме й продавати треба, звісно ж, частинами, щоб не втратити можливість для отримання максимального профіту. І, як завжди, по традиції, опубліковую свій прогноз і свої очікування по монеті біткоін. І так, два сценарії. Перший – це, звісно ж, йде в нас просадка ціни, тобто корекція в межах 111,5 тисяч доларів до 108,5 тисяч доларів за один біткоін. Це допускається локальне зниження ціни після оновлення історичного максимуму. І далі, звісно ж, можлива тут проторговка і вихід на оновлення історичного максимуму, наступного історичного максимуму в 125 тисяч доларів за один біткоін. Це, так сказати, мій прогноз і мої очікування. Або ж без вагомої проторговки, теж відскок уверх, тобто памп, так як було тут. І, звісно ж, оновлення історичного максимуму. І другий сценарій, такий собі затяжний, це корекція і зниження ціни від історичного максимуму в межах 100 тисяч доларів за один біткоін. Тут знаходиться досить сильна лінія підтримки, де теж можлива проторговка, а може й буде теж такий самий закол червоної або зеленої свічки. І далі, звісно ж, впевнений похід в зону закріплення. Теж можлива проторговка в зоні закріплення, це обов'язково, я думаю. І далі, звісно ж, вихід на оновлення історичного максимуму в 125 тисяч доларів за один біткоін. Це другий сценарій, який є собі такий затяжний. А перший сценарій — це такий швидкий сценарій по оновленню наступного історичного максимуму. Що один, що другий, звісно ж, я вірю в те, що принесе нам всім профіт. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.